Десятка найвидовищніших данків січня із матчів Superleague. Центровий Дніпро Азота Сем Малдру вміє опинятись у потрібному місці слушної миті. Лишень погляньте, як він виправляє хибну спробу партнера, опиняючись на 10-му місці. На дев'ятій сходинці Вінсент Хантер підтверджує статус свого прізвища, яке у перекладі означає «мисливець», умінням полювати на емоції вболівальників. Цього разу вибух овації був справді шаленим, як і данк американського центрового. Кирило Фесенко доводить скептикам, за що його взяли до НБА. Після хибного штрафного український велетень бульдозером підгріб м'яча до власних рук і спричинив емоційний вибух на кошику маріупольців. Це восьма позиція. На сьомому щаблі молотобійні здібності центрового хіміка Вернона Гудріджа, який у видовищному стилі допомагає Звєздану Мітровичу тріумфально повернутися на тренерський місток южненців. Один з найдосвідченіших гравців Superleague Володимир Гуртовий у свої 37 років блискавично розвертається, красиво б'є згори і потрапляє на шосту сходинку. Заплутану комбінацію Ферро ЗНТУ видовищним данком через суперника довершує Камерон Мур, розташовуючись на п'ятому місці. Четвертий рядок підкорився Максиму Івшину. Помітивши шпарину в обороні дніпрян, форвард черкаських мавп рішуче вирушив в атаку і з розмахом закинув згори зі зворотного боку кільця. Запорізький майстер вертикальних злетів Ренді Калпепер на бронзовій сходинці, де ми насолоджуємось данком із височенним стрибком і величезним замахом від гравця зі зростом всього лишень 182 сантиметри. Другий щабель окупував дніпродзержинський експрес Сем Малдру. Помилившись у захисті, американець, не зволікаючи, вирушив виправлятись під чужий кошик, на якому вже за мить вибухнув зубодробильним слемданком через суперника. А на першій позиції хоробрий миколаївський плеймейкер Ентоні Шейвіс, котрий скористався заслоном партнера, прослизнув під щит і соковито вгатив м'яча у кошик через центрового. Це найкращий слемданк Superleague за січень.